Жила була в далекому лісі маленька лисичка на ім'я Ліна. Вона була дуже розумною та завжди прагнула дізнатися більше про все на світі. Ліна досліджувала все, що бачила навколо, від найменшої травинки до величезних дерев. Кожен новий день приносив для неї безліч цікавих відкриттів. Якось, прокинувшись рано вранці, Ліна побачила на небі дуже яскраву зірку, яка світила навіть вдень, коли сонце вже піднялося високо. Що це за зірка? Подумала Ліна. Вона вирішила, що обов'язково дізнається, що це за загадкове світло. Ліна завжди прагнула зрозуміти все невідоме, тому не вагалася ані хвилини. Вона вирушила в подорож, щоб розгадати цю таємницю. Спочатку вона пройшла через зелені луки, де пахло свіжою травою, а птахи співали веселі пісні. Там, серед квітів і дерев, Ліна зустріла мудру сову, яка сиділа на високій гільці і мрійливо дивилася в небо. Лисичка запитала її: "Ти не знаєш, що це за зірка на небі?" "О, я знаю багато, але це питання для тих, хто часто дивиться на небо", відповіла сова. "Може, тобі краще запитати білку? Вона любить вивчати нічне небо". З усмішкою Ліна подякувала сові і вирушила далі. Вона пройшла через квітучі галявини, де пахло медовими квітами, і навіть перепливла річку, на берегах якої росли чудові дерева. Вода в тій річці була прозора, а на поверхні плавали лілії, що красувалися своїми білими пелюстками. Коли Ліна подолала річку, вона побачила доброго ведмедя, який сидів на пагорбі і спостерігав за сонцем.
Лисичка підійшла до нього і знову запитала, що це за зірка, що так яскраво світить навіть вдень. Ведмідь подивився на небо і усміхнувся. Це не зірка, це місяць. Він завжди такий гарний, але сьогодні він наблизився до землі так близько, що здається, ніби він світить, як зірка. Я теж колись думав, що це зірка, поки не дізнався, що насправді це місяць. Ліна була вражена. Вона подякувала ведмедю за допомогу і вирушила далі в подорож, сповнена нових питань та захоплення. Вона піднялася на високу гору, яка була покрита снігом навіть улітку. І ось, коли Ліна стояла на її вершині, вона побачила те, про що казав ведмідь. Це була не зірка, а величезний місяць, який висів низько в небі, майже торкаючись землі. Він був настільки великий, що здавався маленьким світанковим світлом. Ліна відчула, як її серце наповнюється захопленням і радістю. І вона зрозуміла, що найголовніше – це не просто дізнатися, що це за світло. Важливою частиною її подорожі були нові відкриття і друзі, яких вона зустріла по дорозі. Ліна не поспішала повертатися додому, насолоджуючись красою, яку побачила. Вона довго сиділа на вершині гори і дивилася на місяць, що все ще світив на небі. Коли Ліна повернулася додому, вона принесла з собою не тільки нові знання, але й цікаві історії для всіх своїх друзів. Вона розповіла всім про свою подорож, про мудру сову, веселу білку і доброго ведмедя. Всім було дуже цікаво дізнатися про її пригоди. Ліна зрозуміла, як важливо, щоб твоя подорож приносила радість і пізнання. І тепер кожного разу, коли на небі з'являється яскрава зірка, Ліна посміхається і згадує свою незабутню подорож. Отже, маленька лисичка зрозуміла, що найбільше щастя – це бути відкритим для світу і не боятися пізнавати нове. Адже тільки так можна знайти справжні скарби – знання, друзів і радість від кожного дня.
І ось вже сонце заходить, а Ліна лягає спати, мріючи про нові пригоди, що чекають на неї попереду. Її серце наповнене радістю від того, що завтра принесе нове питання, нові зустрічі і нові відкриття. На добраніч.